Як зараз почуваєте в Україні 2020-го?
Ну, відколи сталися ті несподівані переміни в нашому суспільстві з виборами нового президента і з приходу до влади людей, які абсолютно не готові для цього і не готові тільки своїми знаннями про батьківщину, Україну і так далі, але вони не готові були прийти до влади. Вони повинні були, так би мовити, опам'ятатися. Ну, але раз так сталося, що маємо таку важку ситуацію в політичному житті. А як я себе почуваю? Я себе почуваю дуже зле, дуже зле. І не бачу, так би мовити, виходу з того. Ну, правда, є надія, що ці сили <clears throat> втрачають свою
Підтримку?
так, народу, що народ, який трошки, може, схаменувся, що він не то зробив кілька років тому. Ну, може направиться ситуація. Якщо я уповаю переважно на Порошенка, на ту тверезу і розумну голову, яка знає, що треба робити, як робити і скільки робити. Ну, якщо, так би мовити, його тепер не посадять, то я, ну, але я не вірю, щоб його можна було посадити до тюрми. Мусить бути хтось, хто буде керувати тим суспільством, яке стало таким нікчемним.